Рятівний подкаст.
Доброго ранку. Так, е, не тільки про школи, це е, мова йде про всі навчальні заклади. І там, да, от, е, якось е, проходить таким чином, що багато дітей, вони на даний час не ну, мають того змоги там навчатися або, будемо так, користуватися правилам пожежної безпеки. Тому в нас є такі правила, котрі ми хочемо, щоб кожна дитина, кожен е, член сім'ї, також як батьки, всі знали, що треба робити, як попередити пожежу, наприклад, якщо це навчальний заклад, і далі, що треба робити, якщо вже пожежа виникла. Так?
Ага.
Ось, то есть, е, таким чином е, ми надаємо такі методички, як школярам навчальних закладів, шкіл або університетів, надаємо методички, що треба робити, щоб не допустити пожежу. Так? Тобто, пожежу для того, щоб її не допустити, ми всі повинні розуміти, що багато дітей е, ш- ну, в школах або, наприклад, в університетах ставлять ті ж телефони на зарядку, забувають їх.
Угу.
Телефон у нас має таку змогу самоліквідовуватись, вибухають, загораються і потім починається звідси пожежа. Також вони повинні розуміти, що не можна використовувати кип'ятильники там не за призначенням в школах, навчальних закладів. Тому це такі елементарні пожежні правила, де, ну, не треба користуватися тим, чим не треба, щоб не виникло пожежі.
Ну добре, а з дітьми це ясно, там регулярно проводяться от такі методичні роботи, там, але я ж розумію, що а, ну, діти, вони, як правило, а, в якійсь там конкретній ситуації критичній будуть, звичайно, слухати вчителів, ну і педагогів, так? І отут, мені здається, а, важлива якби місія і педагогів правильно спрямувати дітей, там, так, якось вгамувати паніку, правильно їх кудись повиводити, якщо там, не дай Бог, щось сталося. А з вчителями ви як працюєте? Бо це, мені здається, просто трошки інша робота, ніж з дітьми.
Так, з вчителями ми проводимо кожен семестр, кожен місяць по-різному. Є заплановані заходи, де ми проводимо зі всіма директорами шкіл, університетів, вчителями, як правильно поводитися при пожежі. Ну, наприклад, якщо в нас, не дай Боже, є загорання там в класі або в навчальному закладі, по-перше, ми повинні евакуювати звідти дітей, якщо це там діти або, ну, неважливо, у нас діти все одно, вісімнадцять років, якщо він навчається, це все одно є дитина. По-перше, евакуювати. По-друге, якщо в нас є, а в нас повинні бути вогнегасники, вогнегасючі речовини, е, зможемо ліквідувати цю пожежу самі. Но, по-перше, ми обов'язково телефонуємо Д С Н С сто один, щоб не трапилось таким чином, що спочатку, як всі роблять, ми починаємо гасити щось самі, Потім це ми не можемо з цим справитись і кричимо: давай дзвонити сто один.
Угу.
Ні, спочатку дзвонимо сто один, евакуюємося, і потім, якщо є можливість, ми гасимо цю пожежу.
А тільки в такій послідовності.
В такій послідовності евакуювання дітей – це в першу чергу життя людини в нас на першу чергу. Потім в нас вже йде там евакуювання майна і все, що тварин, це вже на другому рівні, будемо казати. Перше – це життя людини, а діти – це взагалі для нас святе. Будемо казати, по-перше, якщо це школа або університети, ми евакуюємо в безпечне місце. Викликали сто один. І якщо бригада ДСНС, вона швидко прибуває, в нас дуже мало часу для того, щоб ми прибули. Ми прибуваємо дуже швидко, ми вже знаємо, де пожежа, що горить, і починаємо ліквідовувати цю пожежу. Но в цей час, якщо у людини, яка відповідає за протипожежну безпеку в навчальному закладі, є час самостійно починати гасити, якщо це площа загорання невелика, вони мають використовувати вогнегасники там, або пожежні крани, які знаходяться в навчальному закладі. Тобто таким чином є така послідовність і так воно працює.
Угу. А якщо, наприклад, ну, це я так е, е, згадав просто свою школу, у нас так само часто були е, от, е, лекції від, е, ну, тоді це не було ще Державна служба з надзвичайних е, ситуацій, тоді ще це була просто пожежна служба, так, і там від пожежників вони теж приходили до нас. А, а ми вже там, будучи старшокласниками, ми, ми там були так трошки дотичні, скажімо так, до такого шкільного самоврядування, і ми так, пам'ятаю, там ходили по коридорам, там виконували якісь там, ну, соціальні функції в школі, там стежили за поведінкою, і так проходили, у нас теж були ці пожежні такі крани з, зі шлангами намотаними, і ми такі казали, та, рукава, о, бачите, е, і ми такі думали, оце б там загорілося, та ми б тут би розбили, там би цей кран включили і також тушили.
Рукавами, так. Да.
Якщо, наприклад, от старшокласники реально там вчителю пропонують свою допомогу, кажуть, давайте ми з вами там підемо, допоможемо якось гасити, якщо ну є така можливість. Умовно, там всі евакуйовані, але там кілька активістів кажуть, давайте вам допоможемо. Як тоді? Ну взагалі, чи варто це, це пропонувати і чи варто вчителям на таке погоджувати?
Ну, дивіться, це все одно є діти. Неважливо, старшокласник він або молодший клас, це є діти. Не дай Боже, щось трапиться з цією дитиною, вчитель несе відповідальність перед батьками, ну, перед цим, за цю дитину. Вони не можуть їх задіяти для гасіння пожежі. Але все одно в алгоритмі дій, на прикладі, да, при школярах, що треба робити там дітям, котрі чергують, вони, на прикладі, повинні після того, як, ну, провели чергування, подивилися, що немає там кип'ятильників, там включених чайників, інтерактивних досок або ще чогось, вони доповідають вчителю, що все класно, все добре, нічого не може загорітися і закривають. Но якщо вже виникла пожежа, все одно діти повинні евакуйовуватись. Гасіння пожежі може приступати до гасіння пожежі лише та людина, яка навчена, яка пройшла курси цивільного захисту.
Угу.
В нас на даний час багато людей Як і волонтери, не тільки волонтери, різні організації проходять курси навчальних, навчальних по пожежній безпеці. Це на в двадцять п'ятій пожежній частині на Оболоні. Ми кожного навчаємо, як правильно користуватися. Всі заклади, дошкільні, шкільні, неважливо, ми різні, ну, будемо казати, адміністрації, ми проводимо, як правильно користуватися тим чи іншим засобом пожежогасіння. Тому дітей ми не можемо завлікати до гасіння пожеж. Це може робити та людина, котра пройшла мінімальне навчання і може спокійно, адекватно оцінювати ситуацію пожежі, щоб не нашкодити іншим людям цієї пожежі. Бо, не дай Боже, щось ще раз наголошую, трапляється щось з дитиною, несе вчитель відповідальність за цю дитину.
А, добре, ще от е, пару важливих моментів от того, що від, може відбуватися в навчальному закладі. Ну, ми зараз розуміємо, що, звичайно ж, це може бути сигнал повітряна тривога, бо ми розуміємо, що вони регулярно лунають, тому що війна триває, росіяни продовжують обстрілювати, намагатися, принаймні, обстрілювати, і не тільки Київ, а й інші міста. Ну от, е, і, і загоряння так само можуть відбуватися внаслідок влучань. Ну, але я розумію, що е, повітряна тривога – це вже сигнал для евакуації. От тоді алгоритм дій, що треба робити під час е, сигналу повітряна тривога.
Дивіться, по-перше, все одно, якщо у нас лунає хоч сигнал пожежа, хоч сигнал повітряна тривога, вчитель зобов'язаний всіх дітей евакуювати до бомбосховища. Це одноразово. Розсадити їх по своїм місцям. В них, да, в кожного повинно бути там своє місце. Якщо це бомбосховище нема в цій школі, він обов'яз-, зобов'язаний довести до того бомбосховища, де воно є.
Угу.
Це, по-перше, евакуюють це молодші класи, перші, другі класи, вчитель евакуює з помічниками, ну, тобто там, як, да, ми називаємо там, нянечками або ще щось, бо діти малі, вони можуть панікувати, і це вчитель, він повинен зробити акцент таким чином, щоб ця дитина, котра починає панікувати, вона не зробила паніку серед всього, всього класу.
Угу.
Вони повинні зробити увагу на цій дитині, заспокоїти її і прийти в бомбосховище. Також після того, як евакуювали, вони повинні перерахувати всіх своїх дітей, доповісти директору, дирекції школи, що все добре. Якщо, не дай Боже, когось не вистачає, з дітьми залишається відповідальна особа, і ми продовжуємо, ну, вчитель продовжує, вибачаюсь, шукати ту дитину, яку не змогли, ну, не знайшли, або не евакуювався. Може, в цей час, коли була повітряна тривога, він відійшов в туалет і, ну, не знайшовся, бо вчитель повинен вернутися назад в клас, щоб дитина не розгубилася, не почала панікувати, забрати дитину і спрямувати до бомбосховища.
Угу.
Тільки так. Також ще хочу наголосити, багато батьків, вони роблять велику помилку. Таким чином, що все, повітряна тривога, я забираю свою дитину зі школи. Шановні батьки, ні, не можна забирати Свою дитину під час повітряної тривоги. В цей час за життя вашої дитини, а також за те, що де знаходиться дитина, несе відповідальність вчитель і дирекція школи. Тому що, не дай Боже, щось трапиться по дорозі, дитина повинна була знаходитися в бомбосховищі. Якщо вже люди, батьки забирають дітей, то вони повинні написати заяву, що ми беремо відповідальність на себе і забирають тоді своїх дітей зі школи.
Угу.
Ну,
Ні, ну тут все правильно, я теж погоджуюсь з тим, що ну, е, ми ж не знаємо, куди може прилетіти, і краще, краще діти дійсно будуть в укритті перебувати, воно якраз для цього призначено.
Так, так, так.
Так, добре, ну е, для от е, таких ситуацій е, з, з дитиною має бути, ну, має, має бути якась тривожна, тривожна валізка, не знаю, чи, чи має вона взагалі бути?
Так, так, дійсно, вон...
Чи, чи це має забезпечити, до речі, школа?
Ні, е, на жаль, школа не забезпечує таким чином. Зараз кожна дитина, котра приходить на навчання, вона має з собою такий, ну, тривожний чемоданчик, да? Ну, тобто таку валізку. А от, в ній, в ній повинна бути пляшка чистої води. Це обов'язково. На молодші класи вони взагалі не тільки в тривожному чемоданчику повинні бути, а взагалі, щоб, якщо є спека, у дітей була водичка. Далі, поживний батончик. Що таке поживний батончик? Да? Це такий батончик, байдуже що, снікерс, марс, те, що людина може несе енергію, щоб дитинка, якщо це буде тривала затяжна повітряна тривога, вона буде, дитина знаходитися в бомбосховищі. Ми ж не знаємо, скільки, який час ми можемо там проводити, годину, дві, три або більше, не дай Боже. То це обов'язково повинно бути, щоб дитина попитала якісь енергії від чогось. Будемо казати, вода – це добре, але повинна бути якась енергія, звідки її взяти. На, нотатка від батьків. Що таке? Да? То повинна в цьому рюкзаку, рюкзаку бути е, ну, таке прізвище, ім'я батьків, їхні номери телефону з всіми даними.
Угу. Якісь дані.
Е, далі, ближайших родичів, адреси, все, що завгодно, все, що касається цієї сім'ї, там повинно бути. Всі дані батьків, телефони, родичів, бабусь, це там також повинно бути. Телефон, за можливості, запасний телефон цієї, ну, будемо казати, рюкзачку повинен бути у дитини. Або повербанк. Повербанк також повинен бути, бо, ще раз наголошую, скільки ми проводимо часу в цьому бомбосховищі, ми ніхто не знаємо. На всяк вперед, вперед ми беремо повербанк. Індивідуальний набір, ну, будемо так, індивідуально необхідних ліків. Що, для чого це потрібно?
Угу.
Це потрібно для того, що кожна, беремо так, кожен, кожні батьки, вони знають індивідуально, що На що хворіє їх дитина або не хворіє. Тому є діти, да, і котрі там десь хворіють. І це індивідуальний набір, там, хтось там хворіє астмою, хтось іще щось. Тому це повинно враховувати і це повинно бути в цьому тривожному чемоданчику. Комплект зимної білизни. Чому зимня білизна? Там, бо літом в нас в бомбосховищі все одно там буде комфортно, якщо так, зима все одно буде холодно, і наголошую, скільки часу ми там проводимо, ми не можемо знати. Тому і також улюблена, улюблена іграшка. Бо дитина, якщо це взагалі мала дитина, вона буде, ну, їй треба якось заспокоїтись, бо все одно це стрес, все одно це тривога, і дитина повинна заспокоїтися і грати свою улюблену іграшку або якусь улюблену речь.
А що ж, Володимире, дякуємо вам за поради, за ваші відповіді і дякуємо за те, що завітали. Я сподіваюся, що всі рекомендації точно візьмуть на озброєння батьки, які щойно послухали наш черговий рятівний подкаст. А ми подякуємо нашому гостю Володимиру Савостянову, це викладач навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Д С Н С України в Луганській області, але зараз Володимир перебуває в підпорядкуванні Г У Д С Н С України в місті Києві. Тож, друзі, не нехтуйте безпекою, адже кожне життя важливе.
Рятівний подкаст.